Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Наступний пакет допомоги Україні запросто може включати чергову партію танків типу «Leopard-2», «Leclerc», «Challenger» і «Abrams». Німецький уряд нарешті ухвалив офіційне рішення про передачу танків «Leopard-2» Україні, що переводить відносини між нашою країною і західними партнерами на інший рівень. Цей крок свідчить про те, що ще один бар'єр, який перешкоджав передачі Україні озброєнь, знято. Тепер поставки танків та іншого озброєння підуть простіше, як кажуть, де один, там і два. Тим більше старт досить серйозний. Мета союзників – швидко зібрати два танкових батальйони з танками «Leopard-2» для України, а їхній батальйон більший за наш. Із двох їхніх батальйонів ми зробимо собі танкову бригаду. А «Leopard-2» – це зовсім інше покоління озброєнь. У цьому і перевага цього танка. І радянські, російські танки, якими сьогодні воює Росія, дуже поступаються «Leopard-2» в його вогневих можливостях, живучості на полі бою і маневреності. Тепер для України відкриваються хороші можливості. Перш за все, тепер нам не доведеться бігати по всьому континенту в пошуках танків радянського зразка. Нам будуть давати ті танки, які є сьогодні в країнах-членах НАТО. Плюс відкривається вікно можливостей для додаткових поставок. Великобританія і так дає свої «Challenger». І в цьому рішенні вона ні від кого не залежить, оскільки це її танки. Британський прем'єр Ріші Сунак вже оголосив рішення про передачу Україні цих танків. Тепер вже і Франція почала замислюватися про те, чому б французькі танки «Leclerc» не повоювали б в Україні у складі ЗСУ. Наступний пакет допомоги Україні без суперечок, обговорень різних колотнеч запросто може включати чергову партію танків типу «Leopard-2», «Leclerc», «Challenger» і «Abrams». До речі, США теж зробила заяву про свою готовність дати Україні танки «Abrams». І ці танки зараз дуже близько до України, в Польщі. Поляки отримали першу партію «Abrams» і сьогодні цілком можуть вести розмову про подальшу їх передачу. Одним словом, тепер в Україні досить непогані перспективи відбити новий наступ Росії. Для нас на сьогоднішній день це набагато важливіше і набагато ближче, ніж перспектива контрнаступу. Про контрнаступ говоритимемо після того, як успішно проведемо оборонну операцію з відбиття можливого наступу російських військ. Із західними танками нам буде набагато простіше, адже «Leopard-2» підвищують наші можливості в рази. В принципі, танк – це більшою мірою наступальне озброєння, але тим не менш в обороні він теж дозволить надати дуже потужну підтримку нашій піхоті, адже «Leopard-2» дуже потужний за своєю точністю і іншими можливостями. Недарма «Leopard-2» вже років 20 не йде з п'єдесталу кращих танків світу. Безумовно, початок поставок західних танків Україні не змусить Росію відмовитися від своїх планів. Вона просто не може цього зробити, адже політична ситуація в РФ така, що Путін вже не може нічого змінити, навіть свої найближчі плани. Тому на поведінці Російської Федерації отримання Україною «Leopard-2» не позначиться ніяк. А от на реакції росіян це дуже відіб'ється. Це буде колосальна істерика, тому що в іміджевому плані вони отримують ще одну поразку на полі бою. Росія, звичайно, може кричати, що вона воює з НАТО, але для нас це не є новим. Вона кричала те саме і коли ми отримували «Джевелін» або «Енлав», і коли ми отримували артилерію західного зразка.
Росія істерить, що воює з НАТО, але в НАТО ще про це не знають. Тут, як в одеському анекдоті, НАТО ще на війну не приходило, а у росіян вже 200 тисяч втрат. У будь-якому випадку це буде суто емоційна істерика Росії, тому що на сьогоднішній день вона не має фізичної можливості впливати на ситуацію на лінії фронту. Їй нічим. Ну, підуть російські війська в чергову атаку без бронетехніки. Буде те саме, що було на запорізькому напрямку. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.